першого листопада у селі Воскресінці відзначили сто двадцятип'ятиріччя освячення храму Воскресіння Христового, пов'язаного з постаттю митрополита Андрея Шептицького. Після спільної молитви та слова преосвященного владики Петра Голінея, єпископа-помічника Коломийської єпархії, прозвучала доповідь кандидата історичних наук Андрія Яремчука про історію освячення. Подія стала важливим виявом вшанування спадщини Шептицького та єдності громади. другого листопада у селі Воскресінці Печеніжинського протопресвітеріату преосвященний владика Василій Івасюк, правлячий архієрей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, здійснив душпастерський візит до храму Воскресіння Христового, де було відзначено сто двадцятип'ятиліття з дня посвячення храму праведним митрополитом Андреєм Шептицьким та посвячено новий пасторально-рекреаційний центр. Того ж дня з благословення владики Василія Івасюка у місті Коломия відбувся восьмий фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю», присвячений року митрополита Андрея Шептицького. З четвертого по шосте листопада в Патріаршому домі у Львові відбулися курси зцілення ран війни для духовенства Коломийської єпархії, організовані комісією У Г К Ц у справах душпастерства охорони здоров'я. Програма була спрямована на формування у священиків навичок супроводу людей, які постраждали від психологічних та духовних травм війни. У навчанні взяв участь і владика Петро Голіней. восьмого листопада, у день святого архістратига Михаїла, в Коломийському соборі відбулися урочистості з нагоди престольного празника та сімдесятип'ятирічного ювілея пароха отця Митра та Петра Чебарака. Архієрейську літургію очолив владика Василій Івасюк у співслужінні з владикою Петром Голінеєм та численним духовенством. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії У Г К Ц, взяв участь у вечорі пам'яті отця Митра та Михаїла Косила. Захід присвячений двадцять п'ятій річниці з дня смерті сповідника віри митрофорного протоієрея Михаїла Косила. Відбувся захід в будинку культури міста Яремче. десятого листопада високопреосвященний митрополит Кир Володимир Війтишин очолив заупокійне богослужіння з нагоди двадцять п'ятих роковин дня смерті сповідника віри митрофорного протоієрея Михаїла Косила. Разом з митрополитом Володимиром молилися владики Кир Василій Івасюк, правлячий архієрей Коломийської єпархії, Кир Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії, Кир Миколай Семенишин, єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії, численне духовенство Івано-Франківської митрополії. тринадцятого листопада у відпустовому центрі Богородична святиня села Томачик відбулися молитовні чування та архієрейська божественна літургія, яку очолив преосвященний владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський. Цього місяця проща була організована для вірних Тлумацького та Бертинського протопресвітеріатів. п'ятнадцятого листопада в Коломиї відбулася митрополича проща на честь Коломийської ікони Пресвятої Богородиці «Це мати твоя». Урочисте богослужіння в катедральному соборі Преображення Господнього очолив митрополит Івано-Франківський, преосвященніший владика Володимир Війтишин у співслужінні з владиками Василієм Івасюком, Йосафатом Мощичем, Петром Голінеєм, Та Миколою Семенишем, а також численним духовенством Івано-Франківської митрополії. шістнадцятого листопада Преосвященний владика Василій Васюк у супроводі владики Петра Голінея здійснив душпастерський візит до храму Успіння Пресвятої Богородиці міста Городенки для передання мощей пратулинських мучеників. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, в день шанування пам'яті жертв Голодомору, владика Василь відслужив панахиду за жертвами. двадцять третього листопада владика Петро Голіней здійснив душпастерський візит на парафію святого пророка Іллі в селі Іллінці. В час божественної літургії владика Петро у часі херувимської пісні звершив пресвітерське рукоположення диякона Святослава Козаченка. двадцять шостого листопада блаженніший Святослав разом з апостольським нунцієм Вісвальдасом Кульбокасом та єпископом Української греко-католицької церкви і Римо-католицької церкви відслужили панахиду за жертвами масового обстрілу Тернополя. У молитві взяли участь владики Василь Івасюк і Петро Голіней. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь та поширюйте його. Слава Ісусу Христу!